Друзі, отримали чудову пропозицію. Мішок, взуття, оригінал три двадцять п'ять, сто сорок три кілограми. Будемо дивитися, що всередині. Ми самі ще не бачили, дуже цікаво. Так. Перше, що я бачу, шльопанці. Резинові Zara. Кросівки. Nike. Якість, як бачите, чудова, чудова якість. Кросівки ще одні. Reebok. Зимові черевики. Ук. Круто. Це дуже класно. Ще одні чоловічі черевики. Так, тут ще далі в мішках. Є літні. Є ще якісь черевички. Як бачимо, по наповненню досить цікаво. Є зима, літо. Так, що би я вам ще показала? Краще ось таке літо босоніжки. Так як оригінал в кулочках. Так, потім ще якісь відкриємо рандомний мішечок. Так, тут так само йдуть черевики. Хочу показати вам пару. Ось дивіться, яка шкіра. Клас. Стан відмінний. Дуже гарний. По розмірах також досить гарно. тридцять дев'ятий, сороковий. Маленьких нема. Ось такі черевики жіночі. Тому замовляйте, пишіть нашим менеджерам для замовлення. Дякую.